У мовчанні кричать день у день. Всі могили зруйновані часом. Не взяла радіація ген. Українці завжди були разом. Протилежні ці два поняття: мирний атом і світле майбутнє. В небезпеці країна моя, доки є вороги тут розпутні. Скільки душ мирний атом скосив! У війні два світи протилежні, та у нас, друже, вистачить сил, сили нашої правди безмежні. Перемоги над злом попроси, чує світ із небесної вежі.
В геній пам'яті закарбувати Ціолковського мудрі слова, щоб технічний прогрес будувати, нам потрібна мораль вже нова. І Чорнобиль навчив нас моралі, час настав, дорога кожна мить, бо розкручується по спіралі все, що й досі на серці щемить. Ми пожежу таку загасили, важливіше усіх нагород, іти на поміч до інших щосили, не лякатись ніяких пригод, зберегти віру у власні сили зміг назавжди наш мужній народ.
Стало видно, як вдень від пожежі, чи то сонце так рано зійшло, крізь вогонь чути, ніби як скрегіт, то регоче так атомне зло, зупинило шаленого змія, загасили пожежу страшну, подолати народ наш зуміє цю Голгофу таку затяжну. Де ховаєшся ти, невидимко, до яких нам звернутись вбогим? Мирний атом вбиває нас тихо, так минають роки день за днем, з радіації скоєне лихо опікає ще й досі вогнем.
Весь жах 26 квітня, як зітерти з пам'яті нам, чорним днем вся спільнота всесвітня називає чорнобильський штам. Тільки Кремль розмірковував довго, готувався травневий парад, як нічого не сталося мовби, Україна вже била в набат. Мирний атом став грізним до болю, спочиває у казці Кощей. Тут Чорнобиль ламає нам долю, розростався болючим свищем. Зустріча радіація волю, чорний ранок під срібним дощем.
Залишився в душі біль і щем. Винуватців назве Україна, чи душа обростає хрящем? Як захищена кожна людина? Та коли ж будуть названі ті, хто свідомо замовчував лихо, і хто, скоївши злочин, утік і живе собі в розкоші тихо. А чорнобильці й досі від сну, як у ті найстрашніші дні перші, прокидаються кожну весну, знають атома сили безмежні, не забули в ту нічку ясну. Стало видно, як вдень від пожежі.